Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми "Ми у Польщі". Сьогодні ми будемо говорити про творчість як порятунок. У нас буде історія українки, яка допомагає дітям і дорослим не загубитись під час війни і вимушеної міграції. І сьогодні моя гостя Дар'я Дранішнікова, культурна, соціальна діячка. Дар'я, вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми побачились зовсім нещодавно, буквально ми були на річниці, на такому дні народження, так, фонду, фундації «Дім там, де ти». І, власне, їхали, потім поверталися. Ти мене підвезла на таксі до Польського радіо, дуже дякую тобі. І цей час, поки ми їхали в пробках десь півгодини, якось так розговорилися, тому що я знала, що ти в Варшаві з початку повномасштабної війни приїхала, і знала, що ти організувала такі для діток, так, це і маленькі діти, там від 3 до 15, по-моєму, так, і для підлітків такі різні творчі класи, тобто це і акторська майстерність, це співи, танці, тобто все, що пов'язано з такою от майстерністю, з творчістю.
Так, так. Підлітки. Угу.
Але я не знала докладно, як все це починалося, але насправді це починалося ще в Україні, так?
Так.
Тому що ти сама з Харкова.
Я з Харкова.
Так, і в тебе дуже така непересічна і цікава історія, і ти людина, яка, ну, насправді дуже багато робить для родин, зокрема і воєнних мігрантів, для українських родин тут, які опинились у вимушеній міграції через війну і російську агресію.
Угу.
Тобто ти дала раду і собі, так, і іншим допомагаєш. І я вважаю, що твоя історія має бути почута, побачена. Тому розкажи, як все починалося, тому що історія бере свій початок з Харкова.
Так, дуже дякую за запрошення, так, і дійсно за трансляцію моєї історії. Так, я з Харкова, і в Харкові вже більше ніж сумарно 10, мабуть, вже років 13 я мала перший продюсерський центр, талант-студію для дітей, де діти і підлітки займалися акторською майстерністю, сценічною мовою, вокалом, виступали, брали участь у зйомках, знімали фестивальне кіно, брали участь у різних кінофестивалях міжнародного, всеукраїнського формату, отримували нагороди, перемоги. І тобто ось така постійна творча діяльність.
Ну, ти бачила в цьому потребу, бачила потребу, що цього бракує в Україні, так?
Цього бракувало так на той момент, коли я починала в Харкові, цього бракувало, власне, для моїх особистих дітей. І, власне, для моїх особистих дітей спочатку я і починала це робити, але Навколо цього почалася створюватись така ком'юніті дітей і батьків активних, які також хотіли б долучатися до такої діяльності. Цього справді не було. І потім вже стало більше якихось можливостей для дітей, так, таких медійних, які прагнули якоїсь медійності. І ми знімали і новини дитячі на харківському телебаченні, і розважальні дитячі програми, тобто були діти, власне, журналістами, ведучими, акторами, дикторами новин. І навчали їх цьому наші викладачі з різних дисциплін: акторська майстерність, сценічна мова, журналістика, вокал. І також вони реалізовували себе ось в цьому. А вже після початку повномасштабного вторгнення вимушено я також з двома дітьми, з мамою виїхала в Варшаву, хоча
А чому Варшава? От я завжди у всіх питаю, чому? Тому що, в принципі, світ, кордони на той момент були відкриті, і люди їхали і далі, так? Бо я, наприклад, для себе я завжди кажу, тому щоб бути ближче до України, по-перше, додому, а по-друге, так сталося, що одразу мені буквально на другий чи на третій день запропонували роботу, і я співпрацюю з Польським радіо для України.
виїхала до... Так. Угу. Абсолютно, це випадково, тобто був автобус зі Львова до Варшави, тобто ми доїхали до Львова спочатку, зупинилися там на добу, більше можливості в березні 22-го року знайти житло для 4 людей не було.
Абсолютно не було. Ми так само їхали, і нам на Західній Україні, у Львові, по-моєму, пропонували навіть якийсь спортивний спортзал, де розміщували от людей.
Ми змогли знайти, нам сказали, тільки на добу можемо дати вам квартиру, і ми залишилися на добу, просто щоб прийняти рішення, що робити далі.
Абсолютно не було місця. Що робити далі?
Так, я категорично не хотіла виїжджати з України, але зі сльозами на очах перетинала кордон, тобто і виїхала в Польщу, і цей автобус був до Варшави. Власне, так ми приїхали в Варшаву на Західний вокзал і опинилися в Варшаві.
А як далі?
У мене нікого у мене не було в Варшаві.
Тобто не було, нікого не було, так? Бо у багатьох хтось був, десь якісь колеги, друзі, десь хтось якось протягнув цю руку.
Ні. Взагалі. Я вперше була в Польщі, вперше була в Варшаві, у мене ніколи не було знайомих у Варшаві, тобто, ну ось. І коли так, дійсно, бо там були одразу дуже багато різних автобусів, куди їхали там в Німеччину, тобто, звісно, що я обирала країну, яка на кордоні з Україною знаходиться, тобто я ще розглядала, бо в Варшаві також в березні 22-го року було дуже важко знайти житло, і навіть там, ну, ми знайшли кімнату, ми знайшли маленьку кімнату, так, яку ми винайняли, і в чотирьох ми жили в цій кімнаті маленькій, і Місяць.
Житло. Тому що мільйони, мільйони родин приїхали.
Тому, звісно, що їхали люди далі. І на той момент, коли ми не могли взагалі знайти житло для себе, я розглядала ще там Словаччину. І ми, чесно кажучи, з'їздили в Словаччину на добу і повернулися, бо <laughs> там також не вийшло, повернулися в Варшаву, бо все ж таки Варшава на той момент вже в лютому, в березні я починала і почала волонтерську активну діяльність в Україні, і коли я потрапила в Словаччину в маленьке таке селище в горах, я зрозуміла, що я там нічого не зможу зробити, ніяк не зможу допомогти Україні. А тут велике місто, я, в принципі, людина великого міста, мегаполісу, тобто рух навіть коли я не в цьому темпі, так, я не в тому темпі, ну, навіть, але мені допомагає оце рух великого міста, тобто мене якби він тримає, мені не потрібно там сидіти біля озера, тихесенько медитувати, мені потрібен цей рух.
Ти тут можеш бути дієвою, так.
І тут саме я розуміла, що тут я зможу якось допомагати Україні, бо на той момент вже я допомогла активно військовим, і в Україні не було нічого з військової амуніції.
У тебе ж, я так розумію, син, так, пішов до війська добровольцем.
Так, він в перший день так пішов до війська, так, добровольцем.
Так.
І тут вже я одразу почала знаходити, де є магазини з одягом військовим, бо цього також тоді не було.
Ну, все те, що потрібно для армії, так.
Тобто я звідси відправляла берці, брюки, рубахи, балаклави, абсолютно все. Тобто все ми тут закупали і відправляли туди. І тому Варшава. Тому... <laughs>
Скажи, як от в цьому всьому, так, оцей переїзд вимушений, так, волонтерство, розуміння, що рідні на фронті, взагалі незрозуміла ситуація, що робити, нікого тут рідних, близьких немає, друзів. Як в цьому всьому ти все ж таки прийшла і заново почала оцю ідею, оцю школу, так би мовити, да, мистецьку, я не знаю, як правильно назвати, творчу студію, так, робити для дітей?
Угу. Так, творча студія «Талант».
Тому що от я пам'ятаю, що в Україні ти от тоді розповідала, що от запит, власне, був тоді, так, цей запит, і потім батьки, ти раз зробила, другий, і потім батьки кажуть, а коли ж давайте далі?
Важко. Так.
Тобто самі спонукали. Як тут?
Так, там було все вже налагоджено на постійно, і зі школи там вивезли ми обладнання тільки влітку 22-го року, ну, чекали, поки ми повернемося.
Тобто ви забрали потім, так?
Так, забрали, там вже якби в Харкові немає активної студії. І тут також важко, чесно кажучи, тобто в момент, коли я тут опинилася у Варшаві, у мене було абсолютно повна віра в те, що я більше ніколи в житті займатися цією діяльністю не буду. Я казала це всім, я для себе це визнавала, що
Де ж цікаво, ти за фахом хто? От скажи, будь ласка.
за фахом я генетик, біолог, так.
Генетик, біолог, так.
Бо я, наприклад, не знала тоді, і я думала, що ти десь, ну, от, щось таке креативні якісь там, чи це журналістика, чи це якісь міжнародні, можливо, відносини навіть. Щось таке пов'язане, можливо, з телебаченням, з продюсуванням, з менеджментом.
Ну, ось так сталося.
Але, ну, що ти генетик, ніяк не могла подумати.
В процесі вже такої діяльності, так, якої, ну, я завжди була активна, завжди в творчості якби активна, так, ну, там в свій час, там в школі я закінчила і музичну школу за класом фортепіано, і постійно були різні танці, вокальні студії, там додаткові виступи, активність в різних театральних студіях, дуже багато, але я не зв'язувала якось, я не вірила в те, що я можу зв'язувати взагалі, мріяти про таке творче, активне життя, тобто потрібна якась, ну, мабуть, професія більш серйозна, <laughs> як вважалося раніше.
Активно, так. А чому саме от обирала генетик?
Чесно, в якийсь момент я хоч захотіла, вирішила, що я буду косметологом. І я пішла спочатку в медичний коледж. Я вже вчилася рік в медичному коледжі, і моя родичка мені порадила, сказала, ну, це якось несерйозно, взагалі в коледжі вчитися, треба, ну, отримувати вищу освіту.
Угу. Вища освіта.
Так, і я тоді пішла в Харкові в наш національний університет імені Каразіна запитатись, чи коли я закінчу коледж, чи візьмуть мене хоча б там на другий курс, на третій курс, щоб не втрачати цей час.
Час дорогоцінний.
Але мені сказали так, що ні, тільки з першого ви, ну, знову ж підете. І тоді, коли я вже вступала на другий курс у коледж, я вступила паралельно і в університет Каразіна на біологічний факультет, бо мені було дуже шкода часу, і я тоді вже також зрозуміла, більш така вже була свідома, 17 років, <laughs> і більш вже свідома до цього підходила і розуміла, що так, звичайно, який коледж, потрібна вища освіта. І тоді вже вступила в університет, і ось в процесі вже у мене змінювалися сподівання, змінювалися плани якісь, і в якийсь момент я дійсно прагнула і хотіла йти в науку, в генетику, тобто там якісь селекційні методи.
Але життя обрало трошки інший шлях, але подивимося, що ще буде далі.
<laughs> Життя зробилось так.
Та, життя – це таке дуже довга, на довгій ниві.
Саме так.
Повертаюсь до роботи з дітьми. От що для тебе особисто означає робота з дітками, так, тим більше з дітками, які пережили війну, агресію, тобто є воєнними мігрантами.
Угу.
І от ця студія для дітей, яка є, от наскільки вона відрізняється від тієї, що була в Харкові?
Відрізняється, зовсім інші діти, батьки, і це навіть частково пов'язано з тим, що вони знаходяться в Європі, і вони вже трошки якось змінюються.
Угу.
Тобто я вважаю, що навіть і в Україні трохи якби відрізняються в різних краях, в різних містах, тобто люди, батьки, діти, і тут також вони якби взагалі інші, трошки вони вже такі більше до якихось, набувають якихось, це несвідомо відбувається, що вони там, ми в Європі, все, ми якби по-іншому думаємо. А тобто вони трошки набувають таких інших цінностей, ну, щось від когось беруть собі, так? Тому трошки інші. Який моя мотивація, так, ну, була саме створення такої студії тут, бо я ж казала, що спочатку це було важко, але в якийсь момент, дякуючи всім, хто мене і умовляв, пропонував, казав, що це потрібно робити, так, але я не вірила в те, що це потрібно робити в умовах війни.
Що треба, потрібно.
Тобто, коли йде війна, які акторські пісні, танці, кому це взагалі потрібно. Але в якийсь момент, так, я зрозуміла, що це вкрай потрібно зберігати культуру, наповнювати цим наших дітей, бо і наразі, тобто із тих дітей, які відвідують зараз студію, так, я можу сказати, що десь 50 на 50 діти, родини, які повернуться в Україну, а хтось не планує повертатися.
Угу. Тобто хтось вже ухвалив це рішення, дуже важке.
Так. І навіть якщо ще на початку були такі, які категорично не планували тут лишатися, навіть ну, там, ніяк себе не інтегрували, тут не вчили мову, навіть там не
Угу. Я особисто знаю людей, які жили перший рік, можливо, навіть два на валізах, казали, ні, нам це не треба, ми будемо повертатися, але діти, та, вже заради дітей, так, люди вже більше усвідомили те, що війна – це не на рік, не на два, що це екзистенційний конфлікт, який може тривати не просто роками, десятиліттями.
мобільний телефон, мобільну картку. Абсолютно, так. Але зараз вже я дивлюся, все, змінилася ситуація, так. Угу. На жаль, так. І саме тому я зараз в собі відчуваю таку місію саме зберігати це в наших дітях, розвивати наших дітей і саме тих, які залишаться тут, і тут, або в інших якихось країнах, тобто які мені б дуже хотілося, щоб вони щось несли в собі українське, щось зберігали і, можливо, передавали навіть далі.
Тобто ще, да. Я думаю, що, да.
І ті діти, які повернуться, бо також важливо, щоб вони в Україну повернулися з чимось, наповнені не іншомовним, так, не іншою якоюсь культурою, іншою, щоб вони, та бо їм розвивати.
Ну, щоб вони інтегрувалися, а не асимілювалися.
Так.
А для цього має бути оця база, основа, фундамент. А що це? Це наша мова, культура, історія, наші традиції. Я пам'ятаю, що я була, коли був рік UAHub, так?
Угу.
Я пам'ятаю, що виступали дітки, так.
Так, діти наші виступали.
Я просто настільки була, я розчулена була, тому що там такі навіть маленькі такі прийшли дівчатка в таких костюмчиках українських, по-моєму, вони були жовто-блакитні.
Так, манюські. Да, там жовто-блакитні, такі України, да, були такі, так.
І вони так виступали на сцені, хтось нервувався, хтось, тобто різного віку дітки, якось так вони були поставлені спеціально, так вони старались, а потім вони навіть стали і виклали як карту, да, мапу України, по-моєму, було з Кримом.
Угу. Так, це на якийсь, так, це ми робили на якийсь інший захід, так, і ми робили так, таку інтерактивну мапу України,
Це був, по-моєму, інтерактивна карта, так. Я пам'ятаю, що ще всі піднімали, там було дуже багато і фотографів, і всіх піднімали, щоб згори сфотографувати, і це було просто неймовірно символічно, так.
так. Згори, щоб це відзняти, так.
І я розумію, яка за цим стоїть робота, тому що дітки, в принципі, травмовані війною, це зрозуміло, так, але вони дуже всі старалися, і це було дуже, дуже гарно і дуже патріотично, насправді. Якщо говорити про умови, як дітки можуть ходити українські до студії, тобто як це відбувається?
Угу.
Це на платній основі, чи це якась там неплатне є заняття? Тобто як це відбувається і які напрями є найбільш популярними серед українських родин?
Угу. Угу.
Бо є же акторство, і співи, так, і танці.
Так, це так. Є акторська студія, там, де діти займаються акторською майстерністю, сценічною мовою, журналістикою, риторикою, готують вистави, знімаємо із ними скетчі, це такі маленькі короткометражні фільми, так, беруть участь також у різних виступах і зйомках навіть поза студією, тобто ми зараз активно дружимо, співпрацюємо з польськими продукціями, куди запрошують вже наших дітей постійно.
Угу, маленькі. Угу.
І другий напрямок – це такий вокально-музичний напрямок, це гра на музичних інструментах, це гітара, фортепіано, електрогітара і спів, вокал. Це індивідуальні заняття, групові, є у нас ансамблі. Власне, нещодавно ми презентували вертеп колядників, це такий обряд колядників, так, з звіздарем, з козою, дівчата українські, ми такі влаштували просто справжній вертеп, справжні такі гуляння з ангеликом, з пастушком маленьким.
Угу.
Тобто це такі обряд колядників, і дітям нашим показали, це мене також дуже тішить, що ми їм показали ось це, ну, наші традиції, так, які вони...
Традиції. Можливо, вони і не знали до того, так, і багато хто і не знає.
Так, саме так, саме так, так. І вони в цьому також так от розкрилися.
Угу.
І зараз ми презентували це на стадіоні Народовому, був благодійний ярмарок під патронатом першої леді Польщі.
Шом.
Так, ми презентували там це і зустрів, бо вони такі красиві, всі в автентичних красивих костюмах, вийшли з зіркою.
Угу.
І все це було під живе виконання, так, музику під гітару, під бубен.
Під живу музику.
І зустріла нас публіка, а проводжали нас ще гучніше. Тобто це були такі брава, ну, неймовірно було.
Я думаю, що такі емоції просто незабутні.
І так, дуже багато людей знімали все це. І зараз ми також готуємо в гості до різних наших також партнерів, друзів з цим вертепом.
Ну так, перед святами.
Так.
А в польських культурних заходах, проєктах, в зйомках берете участь?
Так, в польських зйомках, в
Тобто є оця якась така взаємна співпраця?
серіалах, в кіно, в різних рекламах також наші діти знімаються, так, в польських, ну, ось так.
Дуже круто.
І дуже важливо, дуже це завжди важливо, і ми з дітками це обговорюємо, наприклад, коли ми приходимо на зйомку в польські серіали, нас запрошують вже, тобто знають нашу студію, знають наших дітей, тобто конкретно там мені телефонують і запрошують там якусь кількість дітей, тобто на зйомку є там серіали, де вже там наші діти постійні, і дуже важливо, я з дітьми це проговорюю, щоб вони себе гідно представляли саме на польську цю аудиторію, на польську продукцію, бо різні бувають ситуації, по-різному себе діти поводять, і не українці.
Угу. Ти маєш на увазі, що є якийсь хейт щодо українських діток, чи що?
Ні, навіть не хейт, а тобто це якби це досить важко. Ну, зйомка, вона може тривати декілька годин, ми можемо знімати одну і ту сцену декілька годин, там 30 разів повторювати одне й те саме.
Угу.
Тобто і дітям потрібно так бути терплячими, тихо себе поводити, тобто чемно себе поводити, так, а діти є, ну, і різні, так, і в продукції тут також і асистенти режисерів, і дуже мені приємно, коли реально дуже відзначають, що які діти молодці, вже такі професіонали, там, коли режисер їм тисне руку, каже їм дякуємо, тобто це дуже приємно, дуже тішить, і хотілося б саме ось такий портрет українця вибудовувати у поляків.
Угу. Я думаю, що ти робиш дуже велику роботу, насправді, тому що це імідж України також, да, це якби відстоювання інтересів України і показати обличчя дітей.
Так.
Ми розуміємо, що діти зараз, які пережили війну, і всі українські діти, фактично, вони, як я кажу, це такі маленькі дорослі, тому що вони вже по-іншому абсолютно мислять, вони вже розуміють цінність цього життя, цінність спокою, і бо вони можуть тут, завдяки цьому тимчасовому захисту, так, навчатися спокійно, не під бомбами, ракетами, а спати спокійно, на відміну від українських діток, які лишились в Україні.
Угу. Угу.
В нас лишається 4 хвилинки до завершення, час дуже швидко спливає.
Дуже.
Я не можу тебе не запитати про журнал. Журнал в тебе ще є «Незалежні», який, що цікаво, що він друкується в Харкові.
Так, журнал «Незалежні», власне, це... Так, він друкується в Харкові.
Я взагалі не знаю, як це можливо в Харкові друкувати, коли постійні обстріли ракетами, дронами, всім чим можливо.
Угу. Вже тричі переїжджали потужності типографії, в якій ми друкуємо, бо вони вже декілька разів потерпали від обстрілів на самому початку. Тобто і також в той момент мені було... Тобто журнал має декілька таких цілей, так, які я закладала в створення його. І це перше, це українізація українців, власне, які виїхали за кордон.
Так, за кордоном, так.
То це для мене було дуже важливо. Друге, це навпаки, така більш швидка і якісна інтеграція їх в середовище, де вони знаходяться тимчасово або більш там довше, саме бо там дуже багато таких мотивуючих історій наших дівчат, жінок. Тобто мені б хотілося, щоб кожна жінка, бо дуже багато якби втратили віру в себе з переїздом з цією всією ситуацією, так, коли вони знаходяться тут самі з дітьми або з дитиною, з маленькою. Мені б дуже хотілося, щоб кожна жінка прочитала історію, приміряла її на себе і якби сказала, що дійсно, я так можу.
Це такі надихаючі історії.
Так, там дуже такі надихаючі, мотивуючі.
Але що цікаво, що журнал, він же не онлайн, тобто він, от я ще раз кажу, він друкується, він живий журнал.
Так, живий. Так.
Ти сьогодні його не взяла, але він живий, дуже красивий, так.
<laughs> Перепрошую, обов'язково вам привезу. І так, він красивий. Також для мене це було дуже важливо, щоб це була якісна поліграфія, красива, щоб його було приємно взяти в руки, щоб поляки також, коли його беруть в руки, так дуже, я бачу по виразу їх обличчя, як вони оцінюють, так, цей там дуже, ну, гарний дизайн. І дуже мені важливо було підтримувати, особливо на початку, харківську типографію. Це був для них дуже важливе таке замовлення і така підтримка була. Зараз вже вони краще, вони молодці, Харків живе, працює, і зараз вони молодці, в них вже ситуація краща, але на початку це дійсно була дуже класна підтримка.
Ну так. Я думаю, що цей журнал буде розвиватися, тому що, чесно, аналогів я не знаю, які є тут, да, такі саме, тому що багато дуже видань переходить на онлайн-варіанти через те, що там і брак фінансування, не можна друкувати, тому що війна і так далі.
Угу. Важко.
На сам кінець хочу тебе спитати, по-перше, про плани, тому що ти людина дуже креативна, так? І друге, всім, хто нас слухає, родинам з дітками, які в такому трошки невизначенні, ще не знають, як буде, тому що війна, вона не дає визначення, ми не знаємо, що буде завтра. Що б ти побажала, як триматися на плаву, як не здаватися, йти вперед?
Чесно, мені також важко, мені реально важко.
Я знаю, так.
І, тобто, я сама тут з дітьми, з собакою <laughs> ще, і тому Також іноді я також потребую якоїсь якби підтримки і поради, знаєте. Але дуже класно, що є ком'юніті. Я просто раджу триматися своїх, реально триматися ком'юніті, якогось зберігати в собі. Це дуже важливо, зберігати в собі ось цей такий генетичний код і свою прив'язку до роду, так, до свого.
Не забувати, що ми українці.
Це дуже важливо, це завжди тримає. Це такий внутрішній такий так, стрижень, який тримає нас всіх, і по-іншому ми, ну, не зможемо не триматися і маємо собі якось тут давати ради.
Стрижень.
Дійсно, це так, заради дітей, заради майбутнього, заради нас, заради України.
Заради України. Дар'я, дякую дуже тобі за те, що прийшла, за нашу щиру розмову.
Дякую за запрошення.
Сподіваюсь, ми її продовжимо в наступних наших програмах.
Обов'язково.
Дар'я Дранішнікова, культурна, соціальна діячка, була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі», а говорили ми про творчість як порятунок. І, власне, Дар'я розповіла свою історію, як вона допомагає і дітям, і дорослим не загубитися в війні, не загубитися в воєнній вимушеній міграції. З вами була Світлана Мялик, і нагадаю, що записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України. Шукайте нас також на нашому Ютубі і в соцмережах. До зустрічі!